Журналістське минуле або журналістський досвід Марії, і вони винятково наголошували, що Маша є коригувальниця вогню, вона спецагент військовий, і він складає, ну, надзвичайну небезпеку для ел ен ер. Звичайно, ми все це відкидали і продовжували цю роботу. Тому ми все ж таки вважаємо, що надзвичайно важливою є позиція журналістської солідарності привертати увагу. І ми вважаємо, що ключовий це все ж таки громадський тиск і суспільний тиск в цьому питанні. Він допоміг все ж таки успішно закінчити ці переговори, і ми раді знову бачити Машу в нашому колі, в колі журналістів України. Спасибі, шановні колеги.
Шановні колеги, я е, нагадую, що це не прес-конференція, а прес-клуб спілки журналістів медіапрофспілки спільний. І у нас не, не конференція, не прес-конференція в, в, в типу питання-відповіді. Ви всі можете, зараз ми поговоримо трохи з Марією, а ви всі можете не лише ставити питання, але й виступати, бо ми з нею домовились наступним чином. Вона вже неодноразово розповідала про те, як все це діло відбувалося, і ми запропонували зробити таким чином, спробувати крок за кроком проаналізувати, що вона зробила не так, потрапивши в полон, що спричинило її потрапляння в полон, а також, що вона робила там для того, щоб виживати і виробити певні три, чотири, п'ять пунктів рекомендацій для того, щоб ну, журналісти мали це на увазі і не потрапляли, і не потрапляли більше в такі халепи. Отже, Марія, вам слово, розкажіть, будь ласка, покроково, і з вашого дозволу я буду ставити, ми з Інною будемо ставити уточнюючі запитання, як все це діло відбувалося, з чого це все почалося. Бо, скажімо, ваш опонент Юрій Асєєв, якому ви закидаєте, що, що через нього це все сталося, він твердить, що ви знали, на що йшли, значить, він навіть оприлюднив ваше спілкування в Фейсбуці, в приваті. Значить, отже, будь ласка, розкажіть покроково, що було не так, що ви, від чого ви застерегли журналістів, які висвітлюють війну, і що ви їм запропонували, щоб вони не потрапляли в полон.
Да, здравствуйте. Я вначале хотела бы поблагодарить всех людей, которые причастны были к моему освобождению, всем журналистам, которые трезвонили, которые не давали покоя власти, которые помогли моему освобождению. Поэтому я очень благодарна всем людям, которых я не знала, и все люди за меня переживали. Очень было бы приятно, находясь там, об этом узнать, но я сейчас счастлива находиться среди своих людей, среди своих близких, которые сейчас меня все приветствуют, все мне рады, и все, знаете, там ты находился предатель Родины, там ты какой-то, знаете, нехороший, нехороший человек, убийца, а здесь тебя все любят, и здесь тебя все поддерживают. Я очень благодарна за эту поддержку, которую я сейчас ощущаю. Спасибо большое. Сейчас по теме вопроса моего участия или неучастия в этом, в этом всем деле. Изначально, да, Юрий попросил меня сфотографировать частные дома. У меня есть с ним переписка, где я спрашиваю, а что там? Там, я его спрашиваю, это просто дома? Да, это просто дома. Но сейчас уже Юрию приходится немножко съехать с темы и сказать, что он не виноват, я виновата сама. Какие предпринимались мной действия? Я просто хочу показать, насколько предпринимались мной действия для... Сейчас. Я просто не знаю, мне начали говорить о ситуации с Юрием или о ситуации, как я работала, ну, с другими телеканалами. Что именно важнее сейчас?
Ну, мабуть, мабуть, ви говоріть про те, як вся історія почалась. Як ви працювали раніше, ну, це не має значення, мені здається. Ну, або я не знаю, як, якщо, як ви вважаєте за потрібне.
Ну хорошо. Просто изначально, допустим, когда я снимала какие-то репортажи о городе Луганске, это все были такие более-менее невинные репортажи, то есть там пустые полки, неработающие банкоматы, отсутствие света, какие-то там, то есть, палатки по обогреву, когда нет в городе отопления, люди греются в палатках. Я снимала это все, эти все события, происходившие в Луганске, предпринимая такие шаги для безопасности себя. То есть у меня было благо в том, что я имею прописку луганскую. То есть, в принципе, любой человек, остановивший меня, вот, я луганчанка, у меня на телефоне было наклеено всегда флаг эл эн эр. <laughs> У меня была георгиевская лента для того, чтобы, если меня человек любой остановит, ополченец, я могла сказать, что вот, я снимаю о том, как киевский режим убивает мирный Донбасс. То есть всегда, в принципе, я предпринимала какие-то действия для защиты. Когда я... У меня даже ВКонтакте, у меня приложение ВКонтакте было, у меня там залогинен был правильный <laughs> аккаунт с правильной перепиской, с правильной страницей, с правильными со всеми фотографиями. Поэтому я предпринимала очень много шагов для того, чтобы даже если вдруг я попадусь, чтобы я могла доказать, что вот я против киевской хунты. Когда я снимала, как мне казалось, репортаж, точнее, Юрий попросил меня снять частные дома. Я подразумевала, что луганский журналист хочет снять, и у него спрашивают, зачем эти фотографии?